Усім привіт! Отримала я свої оціночки. Спочатку я не думала, що я буду знімати. Хотіла ще дочекатись, поки приїдуть один і сім, ну, нормальні вже. А це, коротше, по оцінки. Ну, я їх дістала і я їх, коротше, не втрималась. Я вже тут і сміялась над ними, і плакала. Ну, оцінка, що ж ти хочеш. От. Значить, оцінка чому? Тому що малокореневої і вони без назви. Такі от малята. Є тут у одного живий корішочок. Їх я буду, певне, пересаджувати на днях. Так вони рости не будуть. Треба подивитись, що там з корінчиками. І посадити їх в живий мох. Бо так як ось ця велика, от, то ця в мене поки буде рости, як в чому приїхала. Ця перша моя, мій метелик. Чи ні, це біхліб вроді. Ну, в общем, чорний ангел. От. А це, ну, це сортові, тут мають бути метелики, в принципі. Ця дуже хоче пити, вона дуже в'яла. З кореневої тут один ось оцей, що торчить, і то він цей з чорнотою уже. В общем, немає тут. Пити він дуже хоче, дуже в'ялий, примерший, переохолодження получив, певне. Бачите, як тріпається. Так, наступна орхідейка Голландія, да? Торфстаканчик, це голландська. Якась буде, о, живий корінчик. Всі корінчики пошкоджені. І один ось живенький росте. Такий є впадини на листках переохолодження.
Ого. Так. Ці листочки в крап. Ну, це не шеліріана, це не схоже на неї. Це щось інше. Теж корінчик поганий, поганий. Ну, так, в принципі, будемо садити. Оцих о два посадю разом. А тут взагалі геть кізявка, кізяк. Дивіться, яке воно манюнє. Ну, це все одно, що з квітоноса я знімаю отакі і сажу. В принципі, мені не, я не боюся їх. Є корінчики, воно дорощує. Цей можна і лишити тут, в цьому стаканчику. Або посадити разом з цим. А цей посадити окремо, бо великий. Цей єдиний він великий. В общем, ось таке я получила. Це щось світленьке буде. Тургор трошки є ще, цей тримає трошки тургор, а цей взагалі, ну, тряпочка. Тряпочка. Це буде темненьке щось. Або рожево. Ні, буде темний, бачите, яке листя? Щось буде темненьке, цікаво. Так. Ні, думала покуси. Ні, теж перелив, переохолодження. Теж якесь темненьке буде. Так, ладненько, добренько, от я вам все показала. Ще в мене мають приїхати нормальні чотири орхідейки у розмірі один і сім. Ті я вже покажу разом з фотографіями, які я замовила. А ці, в общем, буду чекати до завтра, післязавтра пересадочку і зніму на відео, Як я з ними поступлю, поки вони будуть лежати пару днів грітись. Цю через дві години я попробую напоїти. Цю і цю, ці, що в мохові. Ну тут я дивлюся, оцього воно мокроватенько там всередині, влажненько. Тобто цей не буду, а оцих два я через дві годинки попою. Хай вони нагріються гарно. Вон листочок росте, бачите? Будуть люди. Ну, за кого я тут саме більше переживаю? Ні за кого. В принципі, хороші, хороші орхідейки. Ну, от за цю я, певне, і переживаю. Тут один єдиний корінець, і то вломаний. Завтра ми її розберемо і подивимося. Таке на сьогодні було відео коротеньке. Всім бажаю гарного вечора, без повітряних тривог. А то я, слухайте, сьогодні поїхала в метро купляти котам корм. Я заходила туди два рази. Перший раз я приїхала і зразу повітряна тривога, чекала, сиділа. Потім я зайшла, поки склала тележку, знов повітряна тривога. Знов сижу, чекаю в машині. Повітряна тривога закінчується, а там після повітряної тривоги через десять минут запускають людей. Дивлюся, під'їжджає поліція, М Ч С, уже наше метро замінірували. І так мої коти сьогодні лишилися без корма. Ну, там запаси трошки є, там дві баночки. Так що ось так. Тримаймося, бо нам прийдеться, видно, пережити цю зиму. Навіть не знаю як. Бачите, як вони оце пускають ці ракети, накопичили і зараз даже страшно представити. Але ми українці, ми сильні, ми мужні, тримаємося. На все добре, до побачення.